Історія життя та кохання Юрія Лук'янцева з дружиною Оксаною із книги «Соло надірваних струн». Автор Наталія Хамоуда. Серпень. Серпень – місяць літа, моря, зібраних стиглих хлібів, яскравого сонця і канікул. Так, саме останній літній місяць є найсмачнішим у цій порі. Ним хочеться смакувати якомога довше, від нього хочеться отримати якомога більше свободи і задоволення, адже не за горами вересень. Для когось це початок навчання, а комусь життя готує інші турботи, а поки що насолоджуватись останнім місяцем літа так, щоб до наступного серпня було що згадати. Три подруги Аня, Оксана та Віка також любили літо. Воно, хоча і було сповнене працею, водночас було для них особливим. Не таким, як щороку, адже тепер дівчата вже зовсім не діти. Комусь уже 16, а комусь виповниться на днях. Але самі вони вважають себе вже дорослими. Хоча батьки й не помітили, коли доні так раптово виросли. Для батьків дівчатка є і завжди залишатимуться дітьми. А дівчата, навпаки, дотримуючись закону природи, поспішали у доросле життя. Розкинувши молоді зміцнілі крила, летіли пізнавати незвідане. У клубі сусіднього села гучно лунала музика. Дискотека зібрала в приміщенні клубу багато молоді. Дівчата також зібралися потанцювати. Хіба можна таке пропустити? І якщо для Віки і Ані дискотеки були звичайним заходом, то для Оксани ця подія відбувалася вперше. Кожна подія, яка вперше відбувається в житті молодої дівчини, є емоційною і ніколи не забувається. Навіть цей клуб і ця музика, які тоді не мали для Оксани ніякого значення, в майбутньому вона згадуватиме все життя. «Можна вас запросити?» – почула Оксана голос поруч із собою, як тільки залунала музика. Підвівши погляд, побачила перед собою високого, красивого, світловолосого юнака. «Можна». Трішки розгублено озирнувшись на подруг, погодилась на танець.
Повільна музика єднала в танці десятки пар. Ледь приглушене світло, ніжні погляди, аромат дівочих парфумів, які розносив подих свіжого вітерця, і його руки на її стрункому стані. Через тонку сукню дівчина відчувала, якими вони були гарячими, а ще відчувала на собі його погляд і боялася підвести очі, щоб не стрітись з його поглядом. «Я Юра», – усміхнувся юнак. «А як тебе звати? Бо танець закінчиться, а я й імені твого не знаю». «Оксана, Оксана», – повторив вслід за нею. «Гарно». Дівчина вмить зашарілася, а коли підвела очі, помітила, що і у Юрія на обличчі був досить помітний рум'янець. А ще Оксана зауважила, що він весь час на неї пильно дивиться своїми сірими очима. Скільки не підводила очі, щоразу зустрічала його погляд на собі. Танець закінчився, і дівчина приєдналася до подруг. Але вартувало лиш знову бренькнути гітарі, як Юрій вмить з'являвся перед Оксаною. Вони танцювали танець за танцем до пізньої ночі. А коли настав час повертатися додому, хлопець ніяк не зумів відпустити дівчину від себе. «Я на мотоциклі, – сказав, – якщо не відмовите, я вас підвезу. Чого дарма ноги натомлювати? Адже дорога не близька». Дівчата переглянулись, подумали кілька секунд і погодились. «А й справді, вези, проїдемося з вітерцем і вдома швидше будемо», – відповіла Аня. «Їдемо!» – весело крикнула Віка, стримуючи неслухняне волосся. «Клас!» – додала Оксана, вмостившись на сидінні мотоцикла позаду Юри. «Тримайтесь міцніше!» – весело вимовив хлопець, і мотоцикл рушив з місця. Юрій навмисне спершу розвіз по домівках Аню з Вікою, залишивши Оксану наостанок. Хлопець хотів набутися з нею якомога довше. Мріяв, щоб ця ніч ніколи не закінчувалась, навіть якщо вони знайомі всього кілька годин, здавалося, що він знає її все життя. Хотів бачити її очі, чути її голос, торкатися її рук. Але найбільше тієї миті бажав відчути на смак її вуста. Ох, цей хвилюючий перший поцілунок! Мабуть, немає нікого, хто б не запам'ятав його на все життя.
Відчуття першого поцілунку неможливо пережити двічі. Мабуть, тому й емоції від нього закарбовуються в серці назавжди. Коли вуста Юрія несміливо торкнулися вуст Оксани, здавалося, що серце її виплигне з грудей. Гаряча хвиля огорнула все тіло. Їй хотілося вирватися з його обіймів і летіти світ за очі, чи то від хвилювання, чи від сорому, але водночас хотілося прирости до нього всім єством і вже ніколи не розлучатися. Юра відчув те саме. Ніч повільно переходила у світанок, а він ніяк не міг відпустити від себе цю милу дівчину, бо зрозумів, що закохався в неї з першого погляду. Пізно вже, мені час, прошепотіла. Не пізно, а я б сказав, уже рано, усміхнувся. Скоро четверта. Мені й справді час, батьки насварять. Я піду, неохоче висмикнула свою руку з його долонь. Пообіцяй, що ми зустрінемось, трохи сумно сказав. Ти знаєш, де мене знайти, усміхнулася Оксана. Добраніч. Дякую за чудовий вечір, торкнувшись її волосся, відповів Юрій. Дівчина зникла за хвірткою, а він ще кілька хвилин дивився їй услід. Навіть коли її силует зник за дверима, він не поспішав їхати геть. Тільки через певний час дівчина почула, як заревів мотор його сталевого коня, віддаляючись від її обійстя. Вона теж не одразу заснула. Ще обпікали уста його палкі поцілунки, його дотики, ще відчувала на своїх руках. Серце шалено билося в грудях, наче пташеня, готове вилетіти на волю. Що зі мною відбувається, запитувала себе. Невже це кохання? Невже воно таке? Мати рано вранці Оксану не будила. Жінка розуміла, що дочці потрібно виспатись. Як не старалася дівчина непомітно пройти до кімнати, щоб не розбудити матусі, мати все чула, бо очей не зімкнула до самого повернення дочки. Усміхалась мати, згадуючи своє молодість. Молодість – найкраща пора життя. Але сюрприз, який побачила перед порогом, таки змусив розбудити Оксану.
Прокидайся, доню, гладила жінка дівчині волосся. У нас на подвір'ї хтось залишив дещо для тебе. Що? Ледь розплющивши очі, запитала дівчина. Піднімайся, сама й побачиш, усміхнулась мати. Оксана не зволікала. Похапцем побігла на подвір'я і застигла на порозі. Перед нею лежав величезний букет квітів. Дівчина радісно всміхнулася, бо вона знала, хто його їй приніс. Підхопила квіти в обійми і пішла до кімнати, вдихаючи ніжний аромат свіжості. Матуся йшла слідом. І хто він, твій загадковий незнайомець? Юра, відповіла доня. Юра і все? Дивувалась мати. Він найкращий, додала дівчина, трохи соромлячись. Зрозуміло, усміхалась мати, роздумуючи, як швидко виросла її дівчинка. А скільки тому Юрі років, звідки він? 24. 24? Він дорослий хлопець, йому женитися пора, а ти ще зовсім дитина, виказала невдоволення мати. Ми тільки познайомились, я ж не збираюся завтра за нього заміж, відповіла спантеличена дівчина. Поживемо, побачимо, хоч познайом нас чи що. Знайомство батьків Оксани з Юрієм відбулося зовсім швидко. Хлопець одразу сподобався їм, вселив довіру до себе, був серйозним, правильним, його манери та стиль розмовляти були приємними. Юрій одразу привернув на свій бік батьків Оксани. У його погляді, в його поведінці вони бачили велику любов до їхньої дочки. Він готовий був заради неї на все. Так і сказав, що ніколи в житті від неї не відмовиться, хоч би там що. Прийнявши Юрія, наче свого, батьки все одно часто гуляти з ним дочці не дозволяли. Тим паче затримуватись надто допізна. Юрій, маючи романтичну натуру, не падав духом. Завжди знаходив можливість відвідати кохану. Та не голіруч квіти, коробки цукерок чи якісь дівочі дрібнички він передавав Оксані у розчинене вікно, до якого приходив крадькома від її батьків. Таке залицяння було більш подібним до сюжетів з народних пісень, ніж до реального життя. Але саме ці миті були найромантичнішими в їхніх зустрічах. У такий спосіб закохані бачилися ледь не щодня. Чомусь вони одразу знали, що є долею одне одного, мріяли про весілля, про велику щасливу сім'ю.
2 роки зустрічей злетіли як один день. Вони не просто жили, дихали одне одним. Насолоджувались кожною миттю, готувалися до весілля, продумуючи його до найменших деталей. Саме весілля мало стати завершальним етапом романтичних зустрічей закоханих і щасливим початком їхнього сімейного життя. Але смерть батька Оксани збурила всю родину, зламавши й довготривалі плани молодят. Чому? Чому так рано? Ридала Оксана, пригорнувшись до грудей коханого. Як нам це пережити? Я так мріяла, що татусь мене благословлятиме. Він так чекав нашого весілля. А тепер... Поплач, кохана, тобі стане легше. Батька вже не повернеш, але я буду завжди поруч, я тебе не покину ніколи, заспокоював Юрій Оксану, плачучи разом з нею. Хлопець не ховав сліз, бо любив майбутнього тестя, наче тата. Він і справді був хлопцеві як рідний батько, вмів підтримати, порадити, зрозуміти. Він пішов раптово, несподівано, залишивши по собі сум і ридання. У тьмяному світлі нічних ламп чулися лише зітхання Оксани та її матері. Юрій бачив, що без його допомоги тут не обійдуться, без його підтримки, без сильного чоловічого плеча жінки не впораються. Він повинен залишитися з ними, щоб бути завжди поруч, а весілля не головне. Проживши певний період разом, Оксана з Юрою дійшли спільного рішення, що коли вже не було весілля, то бодай шлюб вони повинні взяти. Одружитися перед Богом, перш ніж дати життя їхній дитині, їхньому первістку. 21 грудня 2007 року для них янголи заспівали «Аве Марія». Золоті обручки виблискували на пальцях, серця радісно билися в унісон. Тепер вони чоловік та дружина перед Богом і людьми. Тепер вони ще щасливіші, ніж були досі, бо блага вість про майбутню дитину стала вінцем їхнього вінчання. З народженням донечки Діанки в оселі Юрія та Оксани прибуло щастя, радості та сміху. І Юрій був чудовим татусем, про якого може мріяти кожна жінка. Яким би важким не видався робочий день, він мов на крилах летів додому, щоб провести час зі своєю маленькою принцесою та дружиною.
Віднаходив найменшу можливість, щоб разом погуляти, друзів відвідати чи зібратися за чаєм з кумою Анею, тією самою подругою юності Оксани, яка в майбутньому стала хресною матусею для їхньої доні. Юрій умів любити, вмів віддати себе, допомагати. Він цінував дружбу і сам був вірним другом. Хто б сказав, що та дискотека стане доленосною, жартувала Аня. То правда, я найщасливіша жінка на світі, усміхалась Оксана. Бачиш, а ти ще вагалася, йти, не йти. Дякую тобі й Віці за той вечір. Скільки років минуло, а досі згадую перший танець з Юрою. Так багато різного відбулося з того часу. Час летить. От вже Діанка як підросла. Глянувши на похресницю, відповіла Аня. Ще трохи й до школи час. Це правда. Час наче вода, погодилась Оксана. Рік після того чаювання з кумою багато чого змінив. Змінилися плани, змінились обставини, змінилась система. На схід країни увірвалися московицькі орки, загарбуючи українські території. На захист країни стали всі – від кадрових військових до добровольців та волонтерів. Але найпершими, хто став на оборону кордонів, були прикордонні загони. Юрій був одним із захисників, бо на той час служив дільничним інспектором у ДПСУ в підрозділі Луганського прикордонного загону. На перший погляд це патрулювання, а насправді справжня війна. Як ще назвати ситуацію, коли по тобі луплять ворожі гради? Звісно, війною, навіть якщо вона і не оголошена. Оксана дуже боялася за чоловіка. Жінка знала, що вмовити його щось змінити вона не зможе. Адже він військовий, а військові в складний для України час службу не покидають. Він надто любив свою країну, але водночас любив і свою сім'ю. Його дитина повинна жити у вільній державі, а не під чоботом у ворога. Мріяв, що у Діанки і всіх дітей буде щасливе дитинство. Юрій ніколи не розповідав про події там. Повертаючись зі зміни додому, приносив лише позитивні емоції та усмішку. Робота повинна була залишитися за порогом. Як не розпитувала Оксана, чи там небезпечно, усміхався. Не бійся, кохана, зі мною нічого не станеться. Це тільки патрулювання. Жінка хоча й вірила, а в серці все одно щеміло щоразу, коли Юрій шнурував берці і йшов на зміну.
Як думаєш, зможеш вирватися 1 вересня, щоб відвести Діаночку до першого класу? Поправляючи чоловікові коміра, запитала Оксана. Як обіцяв, усміхнувся Юрій. Усе залишається в силі. Ти купи їй усе необхідне. Я вже все придбала. Вона так радіє, що вже буде школяркою. Форму тричі приміряла. Виросла наша дівчинка, усміхнувся. Ну, мені час. Бережи себе, як і щоразу, прошепотіла Оксана, поцілувавши чоловіка. Обіцяю, поспіхом поцілував дружину у відповідь і вийшов за двері. 1 вересня стало для сім'ї Лук'янцевих справжнім святом. Діаночка гордо крокувала в шерензі, тримаючи за руку мужнього татуся. Юрій дивився на донечку згори вниз і не вірив, що вона вже школярка. Адже тільки вчора раділи першому ма-ма, першому зубчику, першому крокові. А сьогодні його дівчинка переступає поріг школи вже ученицею. Оксана зі сльозами щастя на очах дивилася на своїх рідних, фотографувала їх на телефон, щоб залишити на згадку якомога більше радісних моментів цього дня. І Юрій був таким щасливим, наче сам потрапив у дитинство. Після повернення додому всі разом відсвяткували День знань. Діанка захоплено розповідала про свою першу вчительку, свій клас, розглядала нові підручники, вдихаючи аромат свіжої фарби. Щасливішого дня, здавалося, в її юному житті досі не було. Як радісно блищали їхні очі, в них була любов. А через 9 днів у тих самих очах оселиться смуток на довгі роки. Смуток, який уже не зможе скрасити найбільша радість. Звістка про те, що Юрій з побратимами підірвалися на фугасі під час виконання військового обов'язку, осколками в'їлася в серце Оксани. Ті осколки й досі ніяк не перестануть краяти зболене серце. Як повірити, що його більше немає? Здається, минають роки, а з ними повинен минути й біль. Але це не так. З кожним роком біль усе сильніший, бо лише з плином часу ще більше цінується той, кого втрачаєш. І війна ніяк не закінчиться. І хлопці далі гинуть, це також підсилює біль. Єдина, хто підтримав Оксану в житті і не дозволив здатися, це доня Діанка. Заради неї жінка й живе.
Заради доні і світлої пам'яті про свого коханого.